Це був мій друг, кулеметник в моєму відділенні, веселий завжди, хороший. Ну, я знав, що в мене спина завжди була прикрита.
Військовослужбовець Андрій розповідає про свого побратима, тридцятишестирічного солдата Іллю Ромаша, який загинув двадцять п'ятого лютого на Миколаївському напрямку. Сьогодні прощання з ним відбулося на Майдані Незалежності у Рівному.
Він загинув при виконанні бойового завдання.
Ілля Ромаш народився та виріс у Рівному. Тут закінчив дев'ятнадцятий ліцей. Потім здобув фах механіка у Рівненському економіко-технологічному фаховому коледжі, повідомляє прес-служба Рівнеради на офіційному сайті. Чоловік працював на підприємстві з виготовлення меблів, пізніше продавцем у магазині автозапчастин у Києві. До лав Зе Ес У Ілля Ромаш вступив добровольцем у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Завжди на позитиві, самий веселий, самий такий жартівливий. Завжди настрій всім піднімав. На жаль, отак сталося. Я служила з ним півтора року. Без нього якраз от не буде того, не, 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 не буде отого такого духу веселого.
Також на центральній площі прощалися із ще одним бійцем – Олегом Перебийносом. Він помер двадцять дев'ятого лютого.
Все своє життя він такий був, хороший хлопець. Він завжди допомагав мамі, бо батько рано помер у них. Що не спитає, завжди гарно відповідав, відносився. Двоє діток у нього.
Як повідомляють на сайті Рівнеради, чоловік родом з Рівного, навчався у тринадцятому ліцеї. Пізніше опанував професію слюсаря у Рівненському технічному фаховому коледжі НУ В Г П. Олег Перебийніс працював водієм у Польщі, але, дізнавшись про початок повномасштабного вторгнення, повернувся додому і пішов до війська, пригадує донька хрещеної Олега Наталія.
Приїхав, не хотів там сидіти, чекати, як він казав, поки під вікна до нього прийдуть. От так він і пішов.
Іллю Ромаша та Олега Перебийноса поховали на алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.